Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. І файно дякую, що завітали на мою кухню. Сьогодні разом з вами хочу приготувати надзвичайно смачний сливовий пиріг. І признаюся вам чесно, такий пиріг виходить просто ідеальний в поєднанні разом зі сливами. Звичайно, його можна готувати з будь-якими іншими фруктами по сезону. Але так як у нас на дворі осінь, якраз в розпалі сезон на сливу, обов'язково приготуйте, я вам щиро рекомендую. Цей пиріг дуже такий ніжний, вологий всередині. Слива там така якби прокарамелізована, запечена. Зверху в нас йде така хрумка шкоринка, кондитерська присипка, яка легко готується. Отож, залишайтеся зі мною і почнемо готувати. І для пирога нам потрібно лише масло. Це в нас масляний пиріг на основі масла та яєць. Плюс уже будуть в нас сухі інгредієнти. Масло кімнатної температури взбиваю приблизно одну-дві хвилини, так, аби воно збільшилося у своїх об'ємах і посвітліло, побіліло. Ось приблизно так. На цьому етапі додаю цукор і взбиваю так само приблизно одну-дві хвилини. Цукор добре в мене взбився разом з маслом. Зараз нам треба увести в масляну основу чотири курячих яйця. Добавляємо по одному яйцю і взбиваємо кожне яйце приблизно по одній хвилині. Добавляю одне яйце, взбиваю. Знову добавляю яйце, взбиваю. І так нам потрібно додати всі чотири яйця. Ну а зараз на цьому етапі додаємо наші сухі складники, які ми всі добре між собою перемішали і в два-три етапи умішали у нашу яєчну масляну основу. Ось така консистенція в нас утворюється. Виливаємо у форму, яку я попередньо змастила олією і добре притрусила борошном. Добре розправляю наше тісто у формі. Форма у мене діаметром двадцять вісім сантиметрів. І готуємо далі хрумку присипку. Це в нас вершкове масло охолоджене, борошно, цукор та ванільний цукор. Все гарненько розтираємо у таку крихту руками. Просто беремо і розтираємо руками.
І ось така у мене красота вже вийшла. Аби не затягати ваш час, я вже встигла, як моя донечка казала, украсити наш пиріг сливами. Сливи у мене були досить великі за розміром, тому я так нарізала на шматочки. Ось така у мене вийшла крихта, кондитерська присипка, яку я зараз файно притрушу пиріг. Неї виходить досить багато, але вона дуже й дуже смачна, ванільна, хрумка. Надасть таку мега смачну хрумку шкоринку для такого вологого, ніжного, запашного сливового пирога. Попередньо я вже говорила, що такий пиріг можна готувати з різними фруктами, неймовірно смачний з вишнями, абрикосами, з малиною, з полуницею. Ну, це просто ідеальний рецепт для будь-якого фруктового пирога на масляній основі. Так, добре притрясаю нашу крихту і відправляю у попередньо розігріту вже духовку до ста вісімдесяти градусів. Буду випікати цей пиріг, я вже його випікала не один раз, тому я вже знаю, випікаю завжди п'ятдесят хвилин. тридцять хвилин при сто вісімдесят градусів випікаю, далі знижую температуру до ста шістдесяти і ще двадцять хвилин він у мене якби доходить, відстоюється при зниженій температурі. А ви вже дивіться по своїй духовці, орієнтуйтеся на свою духовку і випікайте вже по ній. Ну ось і все. п'ятдесят хвилин у мене пройшли, пиріг гарно випікся. Зараз вийму його з форми і залишу, аби він у мене застив, охолонув. Після чого буду нарізати та смакувати. І ви лише послухайте, яка в нас насправді хрумка шкоринка. І ось так виглядає наш пиріг усередині, у розрізі. Неймовірно смачний, ніжний, м'ягенький, такий сливовий, дуже ароматний. Всім щиро рекомендую. Приготуйте для себе та ваших рідних. Бажаю всім вдалого готування. Також хочу всім подякувати, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую за те, що ви дивилися це відео. Дякую всім гарно за підписку. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся з дзвіночком. Діліться моїми відео у своїх соцмережах. Я вам всім за це дуже дякую і тим самим ви допомагаєте мені розвивати свій канал на Ютубі. Ну а сьогодні я прощаюся з вами. Бажаю всім вдалого дня та мирного всім неба. Хай Господь вас рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.